Ми, Т Р К «Регіон», неодноразово заявляли про те, що в Синельниковому та районі діє організоване злочинне угрупування. Ми заявляли про те, що у нас розкрадаються мільйони державних коштів, приховуються десятки, сотні злочинів. Говорили про те, що злочинники кришуються працівниками міліції та прокуратури. Ми говорили про те, що маємо документальні підтвердження нашим словам. Останні події, що мали місце у селі Раївка, в черговий раз свідчать про те, що в Синельниківському районі існують серйозні проблеми зі злочинністю. Справа в тому, що місцеві жителі звернулись до нас з проханням сприяти ліквідації злочинного угрупування, яке діє в селі, та діяльність якого прикривається прокуратурою та місцевими міліціянтами. Нам вдалося з'ясувати, що деякі особи, охоронці ставка, що знаходиться в оренді у громадянки Чорної, під прикриттям працівників міліції та прокуратури знущаються та б'ють людей. Деякі, такі як брати Дуденки, взагалі зникли безвісти. Півроку тому, зі слів працівників сільської ради, місцевий житель громадян Черненко був побитий вище згаданими особами. Населення та керівництво сільської ради неодноразово звертались до міліції та прокуратури, але безрезультатно. Прокуратура нібито забороняє правоохоронцям втручатися в ситуацію, але ставок, зі слів місцевих мешканців, належить прокуророві. Орендатор ставка знаходиться з ним в родинних стосунках. Зараз пропонуємо передивитись наступний сюжет. двадцять четвертого жовтня було госпіталізовано юнака з села Раївка зі струсом мозку та тілесними ушкодженнями. Коли хлопець розповів, що з ним сталося, виявилося, що його просто катували односельці. Як все сталося, розповів сам Артур. Розкажіть, будь ласка, що з вами сталося?
Я в п'ятницю двадцять второго числа йшов до брата в гості. До мене під'їхала іномарка. Заламали руки мені, вкинули в багажник мені. Закрили багажник і повезли мене. Привезли в село Богославка на дачу. Коли мене витягували, я побачив, що мене привіз Хромих Сергій Петрович і Єфіменков Сергій. Мене побили, пласкогубцями почали вуха кусати. Ось ліве вухо у мене одірване. Потім вкинули в ставок, витягнули со ставка. Начали, ну, я почав кричати, що я буду заявляти. А Хромих мені каже, що ти будеш заявляти, у мене вся прокуратура знайомих, міліція знайомих, можеш заявляти. Типу.
На питання, чим займаються ці люди, Артур відповів, що займаються беззаконням, мають якесь господарство, де експлуатують юнаків, яких фактично тримають за рабів. Так сталося і з Артуром, який відмовився працювати на цю кримінальну банду.
Я йому кажу, я не хочу на тебе працювати.
Вони мене закрили в контейнері, в холодильник. Ну, раніше холодильник був в контейнері. Я там три часа промерз, вже замерз, вже не можу. Я вибив двері оттуда. І пішов, там знайомий у мене в Баславці живе, я погрівся трошки, умився, весь в крові був. І пішов додому.
Близько доби Артур пролежав вдома, бо був не в змозі навіть встати з ліжка. двадцять четвертого жовтня написав заяву у міліцію, та зняти побої постраждалому чомусь ніхто не дав.
Приїхав, мені сказали ждать Хвостовцова. Хвостовцову діло передали мені. Я ждав, ждав, його немає. Поз- Позвонив <coughs> председателю сільського совета. Вона сказала, що в дежурки должны давати, ну, ці бумажки. Я підійшов до дежурного, він мене нахуй послав і все. Вони на своїх машинах, ті, що мене побили, привезли вже до мене міліцію і почали мені угрожати, і міліція почала угрожати, і всі почали мені угрожати, що вони кажуть, це не вони тебе били, мене це, ну.
Та це катування було не єдиним.
Мене перед цим шлангою побили і ще раз в ставок вкинули. У мене чотирнадцять ш- ну, синяків було на спині від шланги. Ну, я не заявляв тоді, боявся. Можуть навіть вбити людину, їм за це нічого не буде.
Зараз Артур знаходиться на лікуванні в центральній районній лікарні. Вже витратив близько тисячі гривень на медикаменти, а лікуватися треба ще два тижні. Події останніх днів стали останньою краплею, що переповнили чашу терпіння людей.
То есть вони начинают самоуправство, то есть уже беспредел получается это. Сегодня Артура, допустим, вони погрузять в багажник, завтра вони начнут девчат возить в багажник, получается это, начнут люди пропадать вообще из раки. И самое главное, что население уже боится.
Ці відеоматеріали ми надамо до обласного управління внутрішніх справ, всім телеканалам України та особисто президентові України з проханням дати оцінку ситуації та припинити беззаконня в Синельниківському районі.